Івана Попа, ну, якщо знаєте такого, це закарпатський такий історик. Він написав коротку історію русинів. От як ви вважаєте, от русини — це, ну, етнос чи субетнос українців?
Я вважаю, що це субетнос український. А русинство як політична ідеологія підтримується всіми сусідніми державами. Якщо ви знаєте, то і Словаччина, і Угорщина, і Польща, і Румунія, наскільки я знаю, визнають русинів як окремий етнос на своїй території, як національну меншину, саме русинів, не українців, а русинів.
Так, я, до речі, живу в Словаччині, і тут, ну, все ж таки є така культурна автономія.
Так, і визнають, що це культурна автономія русинська, але не українська.
Так, ви ще забули, Воєводині є, це, як ці русини називаються, я вже забув. Не карпатські, вони якось по-іншому називаються, але отак.
Ви маєте на увазі південь Сербії.
Да, Воєводина, да.
Угу.
І частина там Хорватії є.
Ну, це чисто політичний проєкт, я вважаю.
От,
Я, можливо, і не правий.
Але ж все ж таки там, якщо на Закарпатті формувався етнос, ну, етнос український, якщо, ну, на вашу думку, то, ну, але ж ми ж в більшості живемо в європейській рівнині, то от не могло там сформуватися своє, так би мовити.
Могло, не могло, це гадання на кавовій гущі. Могло і сформуватися, але на сьогоднішній день я вважаю, що населення Закарпаття – це українці, а русини – це стара назва українців і не більше того.